Я від Ігора. Добрий вечір.
Так. Ну, коротше, ми виїхали з Гопака, а вони стояли перед Гопаком, тільки ми виїхали.
Що сталося? Е, З ВОПК де саме?
Ну, тут, ресторан.
Ага.
Вони стояли десь метрів п'ятдесят перед Гопаком, ми тільки виїхали, вони почали за нами гнатися. З мигалками, з цим, зі звуком.
Так.
Я спочатку взагалі не зрозуміла, що робиться. Я собі рівненько їхала, нічого не порушуючи. Вони почали мене наздоганяти.
Так.
І вони сигналили.
Е, вони сигналили вам?
Ну, тобто, щоб ми від'їхали.
Вони так.
Так, так, так.
І їхали ззаді.
Окей. Далі.
Все. І кажуть, що в них якась операція. Не зрозуміла.
Не, не назвали. Номер наказу назвали.
Номер наказу не назвали. Вони мені показують закон України про міліцію.
Про міліцію.
Чудово. М-м, окей, я так розумію, вам потрібна юридична допомога.
Ну,
Добре. Е, чи висували вони до вас якісь підозри стосовно вчинення вами правопорушення?
ні. Ні.
Зрозуміло. Е, чи вони вас затримали? Вас чи, чи транспортний засіб? А хто конкретно зупиняв? Прізвище інспектора знаєте?
Ми?
Е, Хомік Богдан Богданович.
Хомів?
Хомік. Хомік Богдан Богданович.
Хомік. Ага, зрозуміло. О, маячок включили, чудесно.
Коли, коли тільки що?
Та от тільки що, я ж підходив, не, не світився.
Ну, тому що вони думають, що мене можна грузити, розумієте?
Добре. Ну, ні, ну то просто є люди, які думають, що можна все. Але це вони так тільки думають.
Ну, от вони так і їхали. Вони так їхали з маячками і сигнали нам. Сигналили.
Сигнали, ми взагалі
Так.
Конкретно,
конкретно за нами не було більше
Так, так.
ну добре, без питань.
жодної машини.
Зараз тоді вияснимо. Просто якщо до вас немає ніяких ну, підозр, то треба питатись інспектора.
Нема підозр.
Доброго вечора. Я перепрошую, а хто зупиняв цей автомобіль інспектора?
Ви хто будете?
Я громадянин України.
Та та на машину, будь ласка.
Я прикритий службовим автомобілем, на якому включені е, маячки проблискові. Так само інші громадяни тут стоять. Переконався в своїй безпеці, стою.
Угу. Стійте.
А що вам дозволяє стояти?
Прошу? Е, я, мені здається, мене не почули. Хто з інспекторів зупиняв цей автомобіль? Можете сказати?
Ви з якою метою питаєте?
Я юридичну допомогу надаю водію.
Ви маєте за право?
Прошу?
Ви маєте право, ви фахівець в галузі права, що надавати.
Так.
Маєте якийсь документ, що
Закладений договір у вас.
Е, усний.
ви є юрист.
Пусто.
Ви маєте документ, що ви є юрист?
Маю.
Скажіть, будь ласка.
Не зобов'язаний.
Тоді, будь ласка, в сторону не задавайте питань таких.
Яких?
А такі.
Зрозуміло, добре. Ви... Тобто ви. Е... ви не хочете зі мною розмовляти? Я вас правильно зрозумів?
Для чого? Ми бачите нас далі.
Я, я просто бачу, що стоїть автомобіль е... один, стоїть ваш автомобіль, і не відбувається ніяких дій.
Ну дивіться далі на нього. Так. З чого нам питання? Ми виконуємо роботу, ви безпосередньо зараз е, в якій?
Ви служите. Ви служите, а не виконуєте роботу.
Служимо.
Так.
А хай буде по вашому службі.
Не по-моєму, а по закону.
Хай буде по закону, ми служимо. У вас якісь питання є, у вас якась інформація.
Я задав своє питання. Ви його не почули? Я можу повторити двічі, тричі, можу іншою мовою сказати.
Що вас стосується того, що ми зупинили вон даного водія? Ви тут при чому?
Ще раз пояснюю. Я надаю юридичну допомогу водію.
На підставі чого?
Ви надаєте допомогу.
Так.
Я вас запитався, ви є фахівець галузі права, надайте документ, будь ласка, що ви будете представником водія.
Так.
Ви, ви
Який ви док... Добре, який документ ви від мене хочете?
посвідчення юриста, наприклад, що ви закінчили, ви маєте юридичну освіту, що ви можете таке право надавати.
Чим це передбачено, що я повинен надати вам саме такий документ?
Пояснюю. Згідно статті двісті тридцять сьомої Цивільного кодексу України, представництво виникає на підставі договору, закону, акта, органу юридичної особи та з інших підстав, встановлених актами цивільного законодавства.
Так. Цивільного кодексу. Ми зараз керуємось.
Згідно статті двісті сорок четвертої Цивільного кодексу України, представництво, яке ґрунтується на договорі, може здійснитися за довіреністю. Тобто, якщо ви надаєте чиєсь право, так, значить ви маєте мати відповідний юридичний документ.
Е, як...
І якщо ви є фахівець галузі права,
Якщо ви
ще, ще раз, е, останнє речення, якщо можна, прочитайте.
то ви повинні знати, якщо
яке? То ви маєте знати, ви ж
Я
ви є юрист.
фахівець. Ви ж,
знаю, я знаю, але я хочу...
Якщо ви є юрист.
ви ж фахівець.
Так, я фахівець, але ще, я
Ну, вам задали.
Але трошки не довчили, я так зрозумів.
вас просив би... Слухаю. Ну, це ваша думка, ви маєте на неї право.
Так.
Прошу? Прокурили? Це ви про мене чи ні?
Ні, ні, то він про себе говорить, не звертайте, не звертайте уваги.
А, просто так. А, про себе. Ну, буває. У нас, у нас бувають інспектора, які говорять про себе багато.
Буває.
Рекомендація з'ясувати.
Е, ще раз, якщо можна, перечитайте повільніше останнє речення, я просто хочу
Юристи бувають.
Яке?
на ньому заакцентувати вам увагу.
Представництво, яке ґрунтується на договорі, може здійснитися за довіреністю.
На підставі, яке ґрунтується... От.
За довіреністю.
Яке ґрунтується на договорі, може здійснюватися, але не мусить здійснюватися.
Так. Довіреність є письмовим документом, що визнається однією особою іншим для представництва перед третіми особами. Тобто перед нами, так, якщо ви надаєте допомогу.
В даному випадку так.
І все? Скажіть?
Я зрозумів, ви не хочете мені чути. Добре,
Ну, зараз. Зараз дорожній контроль піде обчистити там де.
Ну, а вони мають право вимагати документу?
Вони багато що, якби, дуже скользко. Що це за чоловіки? Це ваші знайомі чи це їхні якісь?
Ні, не наші.
А, це підставні!
Ну як підставні? Ми їх не знаємо.
Вони їхали разом з вами, ну тобто разом з ними чи ні?
Ні, вони просто
Ні.
Потім під'їхали.
їхали, вони під'їхали, зупинилися.
Ага, зрозуміло. Покличте інспектора, який вас зупинив, і запитайте, чого ми чекаємо.
А як я його маю кликати?
Ну так, привідкрите вікно.
Е, Богдан Богданович. Чи як він там? Богдан Богданович.
Виходь.
Ні, ні, просто каже Богдан Богданович.
Ні, просто покличте його.
Богдан Богданович. Він не реагує.
Дивно.
Ні-ні-ні, ну тобто машину бажано заблокувати. Покличте інспектор. Він мав би зрозуміти, про кого йде мова.
Богдан Богданович. Бляха-муха, це якийсь бред, коротше. Ні? Так будемо до ранку стояти.
Він спеціально, напевно, не йде.
Зробіть просто, е, трошки погазуйте на нейтралці.
Що, що, поїхати?
Ні-ні, не, не їдьте, зробіть вигляд, що ви їдете.
На нейтральці повністю.
М.
О, обернувся.
Так.
Обернувся.
А що якби я почала їхати?
Рушіть, але дуже повільно, так буквально, щоб ви тут чуть-чуть порухались.
Все? Вони стоять.
Не стоять, то стоять.
І що ми робимо? Їдемо?
Наразі ми їдемо, вони нас не зупиняють.
Не знаю, що робити.
Та.
А вони зараз будуть їхати з нами нас зупиняти?
Чи ж ми...
Не знаю.
А то нічого, що я на аварійці їду, а вони мене фоткають.
Він дивиться.
Нічого.
Вони не, вони не фоткаються, мигалки ці.
Короче, сонце це жопа. Я їду, короче, зі швидкістю два
Ну що вони хочуть?
І що, він буде їхати за нами?
кілометри.
Вони пішли в машину.
Та, можуть, можуть їхати за вами.
І що?
Е, пов... Газуйте, повертайте в поворот. І став... Ну, тобто, і ставайте там на стоянці. Там зразу збоку є стоянка. Зупиняємось на стоянці.
А я вже боюся, сонечко.
Нема чого боятися. Отут біля буса направо паркуйтесь.
Їдуть за мною.
Хай їдуть.
Сон. Туди, туди. Тут паркуйся за мною.
Отут, та-та-та, отут.
<laughs> Слухай, я не трус, но я боюсь.
Все, стоїмо. Ручник.
Як вас звати?
Тарас.
Тарас, я вже боюсь.
Їдуть за нами. Все, станьте і не рухайтесь. І заглушіть машину.
Боюська.
То давай, все, ми може тепер мусимо до кінця.
Дай мені руку. Ну все, вони мені тепер жити не дадуть.
Дадуть.
Думаю.
Так, я вийду подивлюся.
Ага.
Якщо би раптом, ну там, чи вони наближались, чи щось, можете спокійно блокувати машину. Тож я зовні, це нічого страшного. Їх не видно.
А вони там десь виїхали? Там хіба
Ех.
Ну ми заїхали.
десь є виїзд?
Є виїзд, є.
Є виїзд?
Це мій район, є виїзд.
Ми собі
Ага.
Мен...
поїхали.
А ну стоп, секунду, я ще гляну, чи стоять підставні. Чи вони лишились? Ні, нема підставних. Або кудись звернув. Ну що, їдемо?
Угу.
Так. Е... А куди, куди? Додому.